9 Б клас і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм на Україні, на Україні моє дружнє послання. Тарас Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачуть, і не знають, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, і в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу і більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, щоби неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Претеся знову. Як би взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді б остався б сиротою святими горами Дніпро.